Вітаю вас сердечно, мої любі. Наступив новий день, день нової мелодії, мелодії для вас. Сьогодні це буде ось цей хомус. Звісно, перед тим, як почати мелодію, звісно, велика радість переповнює моє серце завдяки вашим вподобайкам, підпискам, <clears throat> підпискам тим, хто підписаний на Ютубі, на Telegram, на Instagram, на Фейсбук, на ТікТок. Мої це теж ресурси, яким необхідна ваша подяка через підписку, через вподобайки, через коментарі, через те, що ви ділитесь з іншими. Нас від підписників займається системно біля 10% щоранку і ввечері, тому давайте підвищимо вдвоє тих, хто сприймає наш з вами такий непреривний марафон по налаштуванню на день і наші з вами роздуми на щодня. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем і налаштовуємось на сьогоднішній день. Сердечно обіймаю вас, мої любі. Гарного, продуктивного, успішного дня всім.